Так упаде різдвяний сніг і побіліє світ увесь. Прийде ангелик на поріг і радість принесе з неба. Люди всі сміхаються, кажуть, Христос рождається. В хатах запалюють свічки і колядують діточки.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють, на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Я маленький хлопчик, вилізу на стовпчик. Дудочку я граю, Христос ся рождає.